У загальноосвітній школі номер 7 провели підсумки акції зі збору макулатури. Учні та колектив навчального закладу назбирали понад 500 кілограмів. Найактивніших команда проекту «Перший крок у переході на використання відновлюваних джерел енергії у Нововолинську» відзначила грамотами та подарунками. Організатори акції зі збору вторинної сировини поставили за мету розвинути у дітлахів екомислення, спрямоване на збереження природи. І, схоже, задум вдався, адже учні активно долучилися до заходу. Навіть наймолодші школярі несли повні пакунки відпрацьованого паперу. Пам'ятайте, 100 кілограмів макулатури зберігає одне дерево. Тому ми повинні ощадливо використовувати продукцію з деревини та паперу, аби уповільнити процес винищення дерев. Про це дітям розповідають педагоги та організатори екопроектів.
Ви молодці, ви молодці, що ви робите це, ви молодці, що збираєте. Це не тільки є, знаєте, є речі, які є як таблетки, вони є корисні, але не є приємні. А є речі, які є приємні, але не є корисні, ви знаєте. Але це речі корисні і приємні, тому що ви і бережете довкілля, ви маєте від цього гроші. Це приємно і це корисно.
Також загальноосвітня школа номер 7 від команди проекту «Перший крок у переході на відновлювані джерела енергії» отримала фірмований контейнер для збору використаних батарейок і журнали для обліку внутрішньої та зовнішньої температур. Варто згадати, що в кожному класі освітнього закладу встановлені прилади обліку внутрішньої температури. Також школа отримала дошку, яку виграла завдяки активній участі у тижні сталої енергії 2016.
В нашій школі проводилась акція по збору макулатури. Я теж до неї долучилася. Збирала макулатуру по всій квартирі, питала в батьків, чи є. Я назбирала приблизно 15 кг макулатури. І я надалі буду продовжувати збирати макулатуру.
У рамках проекту вже влітку 2017 року буде проведено повну термомодернізацію будівлі навчального закладу на суму понад 13 мільйонів гривень.